Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми зараз на полі пшениці, яка посіяна була десь 21-22 жовтня. Попередник горох. Ну, я думаю, зразу воно видно, що щось не так з пшеницею. Да? Ми її не живили перший раз. Для чого її живити, якщо густота є, азота тут від попередника вистачає. І таким чином, якби, ми не вносимо. Маємо там проблеми, що хтось дзвонить там з адміністрації, питаючи, чому ви не вносите, ну то вже не їхнє питання, чому не вносимо, тому що це не Радянський Союз. На даний момент, що можу сказати, що пшениця перебуває в фазі кущення активного, і все добре. Дощі пройшли, бачите, кущиться вже така історія, де тут ось тільки що обірвав один листочок. Бачите, не листочок, а пагін, бачите? Тобто вже вона кущиться, ще гляну, можливо, а ось. Ось тут не обірвав. Ось бачите, вже два пагона. Так що, а мені більше двох і не потрібно. Тут 6 мільйонів посіяно. Значить, якщо на 2, самі можете рахувати. Хтось каже, що це багато, але ж зрозумійте одне, коли не всі стебла, да, в кущенні, це продуктивні. Тобто це не всі потенційні правильний колос. Да, там може взагалі нічого не бути, може бути просто підгоном, можливо, будь-що. І через те ми зараз не даємо азота, щоб не провокувати кущення, тому що коли в кущення даєте азот, ви провокуєте її збільшувати кущення, тобто, що вона кущилася, що вона була така красива, нарядна. Але якщо ми зараз дали б азоту, ми б з 12 мільйонів, що може бути потенційно, да, тут, ми б зробили, не знаю, там, давайте так, на 3 хоча б, да, було б там 18 мільйонів, нам це точно не потрібно. Тобто така пшеничка зараз, чекаємо з вами десь 28-29 фазу і будемо вносити азот. Азот будемо вносити в повній нормі, потім покажу скільки, диференційовано, звісно, все, тому що кожне поле воно окремо. Хтось розповідає, що це все неправильно, ну, бо треба працювати з дифом, я переконаний, що це дає свої плюси. І наша компанія показує, що це точно дає плюс і економію для бюджету, і взагалі доцільність, розумієте? Краще на цей кусочок, де, бачите, тут така ложбинка. Краще сюди більше дам азоту, чим отам, наприклад, на цей бугорочок. Тому що на бугорочок скоріше висохне, аніж оця ложбинка. І хай тут буде більший потенціал пшениці. От і все. А там вам вирішувати, як до чого. Тримайтеся, підписуйтесь на мій канал, тому що це про життя в полі, не за столом, не на асфальті, на своїх полях. Я вам показую, як я живу тут і працюю. Правильно, неправильно, хтось каже, не показуй, для чого тобі ділитися і так далі. Але власники не проти, саме головне, тому що ми точно дурного не... Я не рекомендую те, що ще не роблю сам. Успіхів вам!